Кам'янчани можуть отримати мікрогранти на розвиток власної справи. Але щоб отримати грошову допомогу, підприємці мають зробити декілька кроків. В Кам'янському міському центрі зайнятості розповіли, як, де, коли та що робити. Постановою Кабінету міністрів України від 21 червня цього року під номером 738 затвердили порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу.
Держава орієнтована на розвиток. І це добре, і ми з вами усі повинні розуміти, що, не глядячи на те, що наразі відбувається війна, ми всі повинні працювати і вносити свій внесок для перемоги.
В центрі зайнятості пропонували майбутнім підприємцям створити перспективний бізнес-план і подати його через портал «Дія» в розділі «Є робота» і отримати допомогу у вигляді мікрогранту, розмір якого залежить від запиту підприємця, але й мінімальна сума в 50 тисяч гривень. А у разі створення двох або більше робочих місць сума гранту може сягнути до 250 тисяч гривень. Витратити гроші можна на сплачення податків, зарплати або закупівлю сировини. Це все залежить від напряму діяльності. Свій бізнес-план буде подавати і цей чоловік Олексій, який із задоволенням розповів, на що підуть гроші.
Є ідея виробляти окуляри з дерева, з деревини, з натуральної. Тобто, що ми маємо на виході, унікальний досить такий продукт, тому що він не повторюється. Кожна деревина, вона особлива по-своєму, своя структура. І насамперед це дуже красиво, дуже прикольно. Можливо, експортувати в усі страни по світу з лейблом Made in Ukraine, щоб люди, коли їх брали в руки, у них було якесь нагадування про Україну і якісь приємні відчуття зв'язані з цим.
Тож для того, щоб отримати мікрогранти, треба заповнити розділ «Є робота» в порталі «Дія», додати бізнес-план для нового або розвитку наявного бізнесу та підписати електронним підписом. А для того, щоб правильно заповнити та написати бізнес-план, ви можете звернутися до Кам'янського міського центру зайнятості за адресою вулиця Медична, 6.